Виконуємо номер тринадцять крапка двадцять два із підручника «Геометрія вісім» та номер двадцять п'ять крапка двадцять два із підручника «Математика вісім. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. На малюнках тринадцять крапка одинадцять — тринадцять крапка тринадцять у підручниках «Математика» номери малюнків будуть інші. А Б С Д паралелограм. Знайдіть на цих малюнках усі пари подібних трикутників і доведіть їхню подібність. Приступаємо до виконання, і я виконала малюнок. А Б С Д у нас паралелограм, я обвела синім кольором. І тепер починаємо, оскільки А Б С Д паралелограм, то у паралелограма протилежні сторони попарно паралельні. А Б паралельно С Д і А Д паралельно Б С. Тоді кут Н А М, Н А М, я показую його синім кольором, дорівнює куту С Б М, С Б М, також синім кольором, як внутрішні, внутрішні різносторонні кути при А Д паралельно, А Б паралельно, ні, А Д паралельно Б С, Б С, у нас тільки не А Д, а Д Н, давайте візьмемо Н Д. Н Д паралельно Б С і А Б у нас січна. Тепер кути при вершині М покажу червоним кольором, рівні як вертикальні. Кут Н М А дорівнює куту С М Б як вертикальні.
Тоді трикутник А Н М подібний трикутнику А Н М, подібний трикутнику Б С М за двома кутами. Перша пара є у нас подібних трикутників. Тепер переходимо до другої пари. Кут Н А М, Н А М рівний куту Н Д С, Н Д С. Я також синім показую. Кут Н А М дорівнює куту Н Д С як відповідні кути при А Б паралельно С Д або Д С, і у нас А Д січна. І кут при вершині Н у них спільний. Спільний для трикутників Д Н С і А Н М. Кут, це словами, кут при вершині N спільний для трикутників Д Н С, Д Н С і А Н М. Тоді трикутник Д Н С подібний трикутнику А Н М також за двома кутами. І тепер у нас кут Н Д С дорівнює куту С Б М.
Однакова кількість дужечок куту, не трикутник, кут. І кут Д Н С, Д Н С дорівнює куту Б С М. Як? Чорненьким покажу. Внутрішні різносторонні кути при Н Д паралельно Б С і у нас Н С січна. Як внутрішні різносторонні кути при Д Н паралельно Б С і Н С у нас січна. Тоді трикутник Д Н С, Д Н С подібний трикутнику Б С М. За двома кутами. Так, отут під, під правим за доведеним ще ми не записали. І тут Н Д січна. Н Д січна. І тепер переходимо до другої задачі, до другого малюнка. І задача малюнок другий. Перша пара. Оскільки А, Б, С, Д паралелограм, то А Б паралельно С Д і Б С паралельно А Д. Тоді Кут К Б С дорівнює куту К А Л. К Б С, К А Л. Як відповідні кути при Б С паралельно А Д і А К січна. Також кут К буде спільний кут К спільний для трикутників К Б С і К А Л. Тоді трикутник К Б С подібний трикутнику К А Л за двома кутами. К Б С, К А Л. Тепер друга пара. Я не підкреслила, там підкреслюємо перша пара подібних трикутників. Тепер кут С Д Л дорівнює куту К А Л. С Д Л, покажу червоним, К А Л. Як відповідні кути при А Б паралельно С Д і А Л січна. Кут Л у нас спільний для трикутників С Д Л, С Д Л і К А Л.
Тоді трикутник С Д Л подібний трикутнику К А Л за двома кутами. Це друга пара подібних трикутників. І третя пара. Третя пара. Кут у нас К Б С дорівнює куту К А Л, а кут К А Л дорівнює куту С Д Л. Кут К Б С дорівнює куту К А Л, а кут К А Л дорівнює куту С Д Л. Тоді кут К Б С дорівнює куту С Д Л. Кут К С Б дорівнює куту К Л А як відповідні кути при Б С паралельно А Л і у нас К Л січна. Тоді трикутник С Д Л буде подібний трикутнику К Б С. І також за двома кутами. І переходимо, це третя пара подібних трикутників. І переходимо до третього малюнка. Я підкреслю, що в першій задачі я першу пару підкреслила, підкреслю другу і третю. І тепер переходимо до третього малюнка. І переходимо до третьої задачі. У третій задачі А Б С Д паралелограм. Оскільки А Б С Д паралелограм, То Б С паралельно А Д і А Б паралельно С Д. Тоді кут П Б Ф дорівнює куту П А Л як відповідні кути при Б С паралельно А Д і А П січна. Кут П спільний для трикутників А П Л і трикутника Б П Ф. Позначу іншим кольором. Тоді трикутник А П Л подібний трикутнику Б П Ф за двома кутами. Це в нас перша пара. Друга пара. Кут Б Ф П дорівнює куту С Ф літера, літера К, С Ф К як вертикальні. Кут П Ф Б дорівнює куту К Ф С як вертикальні. Кут П Б Ф дорівнює куту К С Ф як внутрішні різносторонні. Кут П Б Ф дорівнює куту К С Ф як внутрішні різносторонні кути при А П паралельно С Д і у нас Б С січна. Тоді трикутник Б П Ф подібний трикутнику Б П Ф С К Ф за двома кутами. І тут можемо зразу відмітити, це, це у нас друга пара подібних трикутників, що кут П буде дорівнювати куту К, оскільки Б дорівнює С, F і F, то П дорівнює куту К. Із подібності трикутників кут Б П Ф дорівнює куту С К Ф. І позначу чорним кольором. Це була друга пара подібних трикутників. Третя пара. Кут Ф С К дорівнює куту Ф С К, неправильно показала куту, куту К Д Л, ось цьому куту, як внутрішні різносторонні. Приберу зараз цю позначку. Ф С К куту Л Д К, як внутрішні різносторонні кути при Б С паралельно А Л і С Д січна. Також кут Ф К С дорівнює куту Л К Д як вертикальний.
Покажу. Тоді маємо третю пару подібних трикутників. Тоді трикутник F C K подібний трикутнику L D K за двома кутами. Це третя пара і із подібності трикутників кут у нас С Ф К дорівнює куту у нас С Ф К Д Л К. Я також позначу червоним. Ну, а тепер бачимо, ще у нас з'явилась одна пара подібних трикутників. Трикутник Б П Ф і К Д Л. У них по три навіть рівних кути. Записую трикутник Б П Ф подібний трикутнику Д К Л за двома кутами. І поясню, що кут П Б Ф дорівнює куту К Д Л і кут Б П Ф дорівнює куту Д К Л за доведеним. Уже є четверта пара подібних трикутників. І у нас ще є п'ята пара на цьому малюнку. Трикутник К Л Д і трикутник П Л А. Трикутник К Л Д подібний трикутнику П К Л Д, П Л А. Л А за двома кутами. І пояснюємо, кут L спільний для трикутників К Л Д і П Л А. І кут П А Л, П А Л дорівнює куту К Д Л за доведеним. За доведеним. Отже, маємо аж п'ять пар на третьому малюнку подібних трикутників. Номер тринадцять крапка двадцять два із підручника Геометрія вісім та номер двадцять п'ять крапка двадцять два із підручника Математика вісім виконано.